Вітаю! Вирішальне значення у дев'ятнадцятому столітті для піднесення української культури мала освіта. Адже розвиток промисловості, торгівлі та збільшення міст вимагали збільшення кількості кваліфікованих працівників, яких можна було отримати саме шляхом збільшення вищих закладів освіти. Цікаво, що дев'ятнадцяте століття історики називають часом інституалізації науки, тобто часом створення таких установ, де можна було б не лише проводити досліди, а й навчати кваліфікованих фахівців.
Згідно з попередніми правилами народної освіти тисяча вісімсот третього року впроваджувалися чотири типи шкіл – парафіяльні, повітові, губернські гімназії та університети. У парафіяльних школах, які відкрилися при церковних парафіях і були початковими, навчання тривало чотири-шість місяців у селах і до одного року у містах. Дітей навчали російською мовою читати, писати, елементарним арифметичним діям, основам релігії. У гімназіях, тобто середніх школах, навчалися переважно діти дворян та чиновників. Тут викладали латину, німецьку, французьку мови, історію, географію, початковий курс філософії і слов'янських наук, математику, фізику, природознавство, політичну економію та малювання. З тисяча вісімсот двадцять восьмого року навчання тривало сім років, проміжне місце між гімназіями і університетами займали ліцеї, яких в Україні було три. Рішельєвський в Одесі, відкритий тисяча вісімсот сімнадцятого року, Кременецький на Волині, відкритий тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, заснований на базі гімназії, і Ніжинський, який у тисяча вісімсот тридцять другому році було перетворено на гімназію вищих наук, засновану в тисяча вісімсот двадцятому році на кошти братів Безбородьків.
З початку дев'ятнадцятого століття на території України, яка входила до складу Російської імперії, було створено декілька класичних університетів. У тисяча вісімсот четвертому році у Харкові було створено Харківський університет за указом імператора Олександра Першого. Проте ініціатором створення університету вважають просвітителя Василя Каразіна, який для цього знайшов кошти у харківських поміщиків, а також домігся згоди царя.
Урочисте відкриття університету відбулося сімнадцятого січня тисяча вісімсот п'ятого року у складі чотирьох факультетів – словесного, етико-політичного, фізико-математичного та медичного.
Услід за Харківським університетом у Києві було засновано Київський університет. Проте київська політична еліта давно казала, що у Києві має бути створений університет європейського зразка, але сприятливі умови для цього виникли лише у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття.
Київський імператорський університет Святого Володимира був заснований указом Миколи Першого від восьмого листопада тисяча вісімсот тридцять третього року на базі закритих після польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років Віленського університету та Кременецького ліцею.
п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулося його урочисте відкриття. На першому році свого існування університет мав лише один факультет – філософський з історико-філологічним і фізико-математичним відділеннями. Але вже через рік у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році було відкрито юридичний, а згодом у тисяча вісімсот сорок першому році медичний факультети.
Наступним класичним університетом став заснований в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в Одесі Новоросійський університет. Цікаво, що заснований він був за ініціативою відомого в той час хірурга Миколи Пирогова. На час створення університету в ньому налічувалося три факультети – історико-філологічний, фізико-математичний та правничий. А от медичний факультет в університеті було створено лише в тисяча дев'ятсотому році.
За часом створення наступним університетом України у межах її сучасних кордонів став університет на Буковині, яка в дев'ятнадцятому столітті входила до складу Австрійської імперії. До утворення університету в Чернівцях існував богословський заклад, заснований ще в тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Саме на його основі наказом імператора Франца Йосифа від четвертого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року було створено Чернівецький університет з трьома факультетами – теологічним, філософським та юридичним. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Австро-Угорська імперія розпалася, а Північна Буковина була приєднана до Румунського королівства. Але університет продовжив своє існування з того часу вже як класичний румунський вищий навчальний заклад.
Новим явищем було виникнення громадських наукових організацій. Відтак при Київському університеті було створено багато товариств: математичне, медичне, психіатричне, товариство вивчення природи та історичне товариство Нестора Літописця.
На Західній Україні тисяча вісімсот сімдесят третього року було створене літературне товариство імені Тараса Шевченка, яке у тисяча вісімсот дев'яносто другому році перетворене у наукове товариство імені Тараса Шевченка – ен те ша. У товаристві існувало три провідні наукові секції – історико-філософська, філологічна і математично-природничо-лікарська, а також низка комісій, зокрема археографічна, бібліографічна, етнографічна, правова та статистична. Визначний вклад у зміцнення наукового потенціалу товариства зробив Михайло Грушевський, який очолював його роботу з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого до тисяча дев'ятсот тринадцятого років.
У другій половині дев'ятнадцятого століття піднесення відбулося у гуманітарній науці, перш за все в історичній її галузі. Популярністю користувалися праці Миколи Костомарова, які були присвячені дослідженню історії України періоду руїни, а також Гетьманщини. Важливий внесок у цей час зробив і Володимир Антонович, який досліджував історію гайдамацького руху. Кінець дев'ятнадцятого століття пов'язаний з діяльністю нового покоління істориків Єфименка, Багалія та Яворницького. Саме ці особистості стануть авторами багатьох праць, засновниками наукових установ та провідниками національних рухів у подальшому. А сьогодні на цьому все. До зустрічі наступного разу.